Усім привіт, з вами я сьогодні Пантера, але я не знаю, який правильний нік, так що читайте самі, ось бачите там нік, коротше. Загалом зараз ми граємо на сервері PlayCraft, і хтось так і не привітався.
Добрий день.
Добрий день. <laughs> Одним словом, ми вже пробували записувати тут відео, щось сталося там з звуком, коротше, або скоріше не щось сталося, а в мене трішки кривенькі ручки.
Вечір. Трішки.
Ну, не трішки. <laughs> Гаразд, ну словом, щось там зі звуком сталося. Та поможи мені вбити цього золотого лучника.
Я сховалася, я жінка, захищай мене. Там в голові стріла.
<laughs>
Дві.
Жінка, в тебе стріла стирчить. Гаразд.
У мене? У тебе теж. А в тебе взагалі з голови. Дві.
О, це круто. І у нас п'ятки, дивись, ми равно п'ятці, коротше.
Ага.
Ні, не п'ять, ну, коротше.
То не п'ятка.
О, мені з нього, до речі, штани випали.
О.
Гаразд, коротше, ми вже тут трішки, коротше, сталася одна штука там, коротше, з відео, звуком, ми тут вже за той випуск, який ми знімали, встигли зробити собі таку от халупку, тут дещо там таке нарожилися мінімальними цими. <clears throat> І я вже, до речі, був в шахті і зробив тобі, як ти в нас, оскільки <laughs> тендітна сторона нашої команди, тримай.
О. Дякую.
Гаразд, вже, як кажуть, буду щедрим, зроблю ось так.
Ні-ні-ні, не треба більше нічого робити.
Та тримай тобі золоті штани.
Спорим? Спорим?
Тримай тобі ще ці штапки.
Джентльмен, що сказати?
Так. <laughs> Гаразд, піду я, коротше, зроблю собі кайло і піду, напевно, далі в шахту, тому що нам хоча б залізо потрібне.
<laughs> Добре, я вже з цією закінчу.
А ти давай готуй їжу.
Угу.
До речі, хтось сьогодні був на роздачі, що він зловив, а?
Я багато чого зловила, я тобі не дам. <laughs>
<laughs> Ну, добре, добре. До речі, а хтось цей, тут, твій город хтось, коротше, погріферив. Тому що він був не в приваті.
Та! Як?
Так, а, до речі, чекай, зараз я вам покажу.
Щет. Це ж усім привати, зроби його нижче.
Зроби просто город під нашим цим самим. Дивіться, словом, тут у нас був город, і людина, яка його погріфила, погріферила, це сама гірша людина в світі.
Під що?
Тому що я його навіть не бачив.
Ми тут з голоду дохнемо, вони.
<laughs> І мене зараз павук вбити хоче. Ну гаразд, коротше, я швидко тікаю.
Вирубись. Стоп, нічого мені не погріферили? Ти чо?
Ну, город на горі ще, на даху, там, типу, як город мав бути, а там тільки забор стоїть.
Ну, та не було городу?
А, <laughs> я щось думаю, ну гаразд. Я вже тут на людей почав наїжджати, казати, що типу погріферили.
Ти чо? Кріпер, кріпер, кріпер! Як невчасно. <laughs> Нічого, все окей.
Ну, Ну, гаразд.
Поки що.
А, до речі, не забудь закривати двері.
Добре, вибач, я виправлюсь.
<laughs> Ні, я нічого не кажу, але просто не забувай закривати двері. Гаразд, ми зараз спустимось в мою супер недороблену шахту, яку я таки там, коротше, рив, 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 рив і щось дуже довго рив. <laughs>
Все. Так, де то. Ай, чет, чет. О. You're not standing in region. Чекай, а ну так.
Ти про що там говориш взагалі?
Я ча.
Чуєш, нам паутинка потрібна.
Це
Ох, ти золото, а це я здається. Нам паутинка потрібна?
яка павутинка? Що таке павутинка? Потрібно, потрібно.
Нащо?
<laughs>
Нащо? Йоп твой!
Ти ще раз зроб.
Ніколи не копай під себе, пам'ятай це, ніколи не копай під себе.
Я пам'ятаю, то ти щось тупиш.
<laughs> Гаразд, зараз так нагадав тільки.
Чекай.
<laughs> Добре, що мені пощастило і підо мною була не лава, а земля.
Добре. Оу.
О, вугільце, нам потрібне вугільце, здається.
Вугільце. Так, тут має бути водичка. Чих. Чих.
Так, почекай, ми ж почали недавно, так?
Ну.
Гаразд, ну, десь так, ну, гаразд. Я, в принципі, час приблизно засік. <laughs>
А то треба десь хвилин 15, так?
Та, можна і 20, 30, 40, 50, ну, скільки вийде. Поки не виженуть.
Ну.
<laughs>
Це буде не виженуть, це буде. А розкажи мені про бейсбол. <laughs> Або щось в цьому роді, щось таке, щоб перекричати відео.
Ну, гаразд. Гаразд, гаразд.
Западлянка.
Ну, є така штука, як що, <clears throat> я не можу сформулювати речі. Прекрасно.
Словесний понос.
<laughs> Ні, просто я прийшов з навчання і голова крутиться, вертиться.
А-а-а. Ти лише тепер прийшов 5, та я...
Так, представ собі. Я ж тільки що прийшов, тільки прийшов і зразу записувати.
Задрот.
Але я людина, якась. Ні, просто сьогодні, коротше, був якийсь типу концерт, і мене запрягли, коротше, це все знімати, тому що я єдиний, хто догадався, як включити камеру.
Ого.
<laughs> Я б давно вже смався.
Ти з якимись нубами вчишся.
<laughs> Ну, по суті, то так.
Так. Стоп, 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 стоп. Блін, скільки тут зомбі? Там був чуєш?
Ай, тихо, зомбі в золотій броні. А в мене меча немає! А, чорт, переді мною тільки що зомбі переді мною тільки що заспавнився зомбі, і я, коротше, в тупику я відбився, як то кажуть.
Рукою, рукою, рукою мочи і тікай.
Все нормально, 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 я профі, я профі.
Дерев'яний меч.
<laughs>
Ч-ч-ч, не кусайся, не кусайся. На, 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 плахай, плахай, плахай.
Ти про що не з ким то я... Що ж?
Зомбачком.
Що?
Оп, золотий.
Що?
А, чет, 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 чет. Блін, я не можу.
Будь ласка, ти об'ясни, що ти там робиш.
Та зомбі трошки підмочу. А чо цей шторм?
Без поняття.
О-о-о!
У мене...
У мене є золотий нагрудник. Дати тобі?
Ой, песи мої просіли. Так, стоп, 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 стоп. Все нормально, здається.
В принципі, зараз даш, я не знаю. <laughs> Я тільки добуду трішки вуглеця.
Я ж ще я лишила там.
Почекай секунду. Так. Щось я забув.
Угу. Фух, треба сюди якийсь ліфт зробити нагору. О боже, павук. Знаєш, це павук, це, напевно, з усіх мобів негативних тих злих.
Так.
Я його найбільше не люблю.
Угу.
А у тебе. О боже, боже, боже.
Я, напевно, вже більше до цих кріперів <laughs> недолюблюю.
Ну да, тут все дело. Дело ясне. О, блін, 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 блін. Та що ж так? Все, здохла. Померла, тобто. <laughs> Чекай.
Ну-ну, ну-ну. <clears throat> Так, я бачу лаву.
Бомбіть. Я теж бачила лаву.
Я кажу, лаву бачу.
Блін. Ну, я теж бачила. Блін, пішов гадюцю тут.
Ну так я знаю, що ти бачила, ти в Майнкрафті, думаю, не перший день граєш.
<laughs> Та я маю на увазі біля нашого дому. Ну, не біля нашого, близенько.
What? Де? Де? Що? Біля нашого дому є лава?
Є лава.
Залізо, чуть не пропустив.
Щоб ти знав.
Відьма! А, чорт, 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 чорт. Я відьму Відьма кинула у мене зілля цього.
Чого вас так багато розвелося, блін? Сон.
Зілля отрути.
Відьму?
Відьма.
Ти не... А ти де зайшов?
Та вони спавняться тепер цей. О, вона тут, вона тут, вона тут, вона тут, вона тут, вона тут, вона. Я її кайлом б'ю, я її вбив. Вони тепер спавняться по світі, типу.
Я. Чекай, бо в мене стрес трошки.
Та нічого, потім. Я так, я вже там.
О, боже, ну чому мене так люблять павуки? Щет.
Я вони тебе просто люблять.
О, ниточка.
Вони такі: "О, дівчина сервер, давайте її цей саме. Завалим". <laughs> А ви про що подумали, маленькі збочинці?
Ага, завалом, завалом, конечно. Рукоблудники, чекай. Де ти? О, знайшла.
Гаразд. Ну, одним словом, я тут нічого в цій шахті доброго не бачу, зараз гляну, який рівень. Шостий, нормально. <clears throat> Можна йти. <laughs> Далі. В суті, діаманти зазвичай спавняться на 12-му, я не знаю, я завжди шукаю на 12-му, але то таке. Я б зараз радий був навіть залізкові.
Блін, це ж треба. Так, це сюди. Куди ти йдеш? Тобі тут не раді. Пішов. Пішов. Дивись.
О, золото. У мене якесь просто на золото мені щастить.
А в нас вдома твій любимий кріпер.
<laughs> Я додому не вернуся.
Чета, чета.
<laughs>
Все.
Гаразд. А чому він Чуєш, скажіть?
А чого кріпери блоки не руйнують?
Ну, та тому що, типу, як цей кріпер до.
Ні, ні, не в приваті, а навіть поза приватом не руйнуються блоки.
Ні, вони взагалі не руйнуються, тому що, типу, як цей, не знаю, не знаю. Я не знаю. Я не знаю, ти на PlayCraft граєш, я тут перший раз граю.
Ясно. Ясно. Та!
Перший раз, чекай.
Ну, гаразд, ну, майже перше.
Другий.
Ну, друге. Ну, ти в нас тут профі, ти тут, як то кажуть, граєш, а я тут так зайшов тільки.
Кинув на мене.
Ну, чуть-чуть тільки побігав так, щоб ознайомитись. До речі, можна би таку штуку.
Так, чуть-чуть назбирав пару стаків. Але там. Та, чуть-чуть.
Ага, тут прям в мене алмаз на алмазові, чуєш, це 9 стаків на діамантових блоків у мене тут стоїть, прям.
Чуть-чуть.
<laughs> Гаразд, я тут всього.
Під ногами.
До речі, я тут бачив багато прикольних штук таких, типу, що можна їх зайняти, типу, як визначні місця PlayCraft, щось таке.
Які там, де а цей інопланетянин, ти бачив його вживу?
Ну, я не вживу, ні, але я бачив його на фотках.
Ну.
До речі, я хотів би там побувати, не знаю, хто автор.
Я теж.
Тому що це справді <laughs> вийшло прикольно. <laughs> Прибулець Павло.
<laughs> Цікава така ідея.
<laughs> Гаразд. Я на home. Ой, чекай, home просто.
Все.
Так, я дома. Ну, як завжди, в скринях пусто. Їжі нема.
Я зараз.
Що ти за ціво?
Стрибай з скали, поняв? Зараз.
Я, здається, вазу розбив. <laughs>
Яку вазу? У нас немає вази. А, дома в себе.
Так. Не.
Це якась твоя фішка, чи що в кожній серії я, здається, вазу розбив, да?
Ну, це типу.
Типа в Віталіці панда поїздом переїхала, да?
Ні, це ми. <laughs> Ні. Це мається на увазі. Перша серія не вдалося записати, я, коротше, розбив вазу і я її склеїв, але тепер я, коротше, ту склеєну вазу розбив знову.
<laughs> Хьо-хьо, я тебе бачу, я тебе бачу.
Ну, просто я щасливчик. Я просто щасливчик по житті. Мовно як.
Везунчик. Ні, не так.
Так.
А, щасливчик.
Щасливчик.
Ти ж цей українізатор.
<laughs> Я не знаю, що тут на PlayCraft ще можна робити, крім як виживати, тому що тут дуже страшно, тут моби на мобі живуть, як то кажуть.
Блін.
Дивись, чуєш? Глянь, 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 в мене кістка в руці! А, забери її.
Де? Де? <laughs> Ти де?
<laughs> Гаразд, в мене дофіга мусору, коротше, треба все це скинути. Ну, тільки крім.
Ні, не скидай, що в мусор?
Ну, ти жінка, ти маєш цей, як то кажуть, як воно, сортувати там, їжу готувати. А я як такий, як то кажуть, як.
Добре. Та у нас одна скриня, боже, ще б було мусору, у нас зараз все потрібне.
А я як то кажуть, я як чоловік повинен добувати там їжу, цю всю фігню.
Нічого, нічого більше.
Мамонтів валити, ну, корів максимум.
Добре, зараз так.
І де тут тих корів знайти, скажи мені?
Гуляй.
На, тримай.
Зараз я візьму. Чуєш, зроби ножиці, зроби ножниці.
Чекай, почекай, почекай, чекай. Віддай, будь ласка, цей меч.
Дерев'яний чи золотий? Ой, залізний.
Залізний, <laughs> залізний, віддай його мені, будь ласка, тримай.
Чуєш? Бери. О, дай ножиці. Супер, все, я пішла по вівці. Мені й дерев'яного хватає поки що. Goodbye, my lover.
Є дофіга прикольних штук на цьому сервері, а одна з таких ось те, що я тільки що в чаті написав. <clears throat> Зараз будуть жахливі звуки, так що я їх краще зразу збавлю.
О, павучок. Мій улюблений.
Скільки тут курей, господи. Це що? Це що таке? Це що таке?
Чуєш, а тут взагалі є сенс ліжка ставити?
Ні, в принципі, здається, хоча я не впевнений. Ну, якщо ти помираєш, то, здається, біля ліжка повинен респатися, я не знаю, чи ти на спавні респаєшся.
Я на спавні, виспався. Але я не пробувала, типу, з ліжком. У мене не було ліжка ніколи у PlayCraft.
Ну, по логіці Майнкрафту ти повинна була б так респатись біля ліжка. Хоча я. Ти тут чуєш, ти тут граєш років 10, певно, цим PlayCraft. Я тільки.
Але,
Ти повинна знати.
треба ще всі. Чуєш, які років 10? Мені всього 15. Майнкрафту скільки там, 6.
<laughs> Ну, була ще таким маленьким
Я почала грати 3 роки тому, не розказуй.
школьницею, як то правильно сказати. А, ну, теж немало. Господи, що я.
Блін, тут всюди запривачено, я в шоці.
Так.
Пусті землі і все запривачено.
Ну. Якесь у нас дуже місце не цей. Ну, ми все одно звідси з'їдемо, тому що в мене здоровенні плани, що де я буду жити, як я буду будувати та все. Коротше, чуєш, де ти є?
Я десь далеко. Мене нема.
Гаразд, у мене для тебе сюрприз, який мені не сподобався, я вирішив його віддати тобі.
Шукаю собі іншу.
Ой, я це вголос сказав, вибачаюся.
Ой, який ти добряга.
<laughs> Вибачаю. Я вголос це сказав, вибачаюся. Ні. Я тут вже, до речі, трошки побігав, я знайшов одного хлопця, в якого є цей. Ну, не одного хлопця, а хлопця, в якого це. <gasps> Свиня! Вівці!
Свиня, не вбивай її, не вбивай.
Це, звісно, що не вбиває, що це ж.
Зробимо. Беремо. Ні, морквинки в нас немає. Просто буксуй її додому і все.
<laughs> Я реально буксую. А, до речі, можна ж зробити це, я ж слиз в шахті знайшов, можна зробити повідок і привезти її.
О, ну, супер.
Але немає резону вести її, оскільки в нас немає цього, другої свині.
Все.
Я бачу тільки двоє овець чорних.
О, вівці, вівці, де тебе чувець, я до тебе тепешуюсь. У мене ножниці.
Та давай.
Тепер. Блек. Секундочку, не стій біля овець і дивися на них. Які вони красиві.
Ой, вони зникли. <laughs> Та не зникли, я жартую.
Як зникли? Ну як зникли? А, боже. О, боже, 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 я впала. А.
Так, чекай.
Ну, я не впала, так що перейшло.
<laughs>
Так. Ну, не чорні, одна сіра, одна така.
Ну, гаразд. Ну, гаразд, все, я коротше, йду звідси тихонько.
Ти дальтонік, <laughs> коротше.
<laughs>
Так. О, слухай, ведемо овець, маєш морквинку?
Дякую на добрім слові. <laughs> І ми багато овець не відведемо, тому що, здається, максимум можна вести дві.
Чи ж?
Ну, я маю на увазі повідками, ну, з одної селиці можна зробити тільки два повідка. І в нас немає паутини, треба було все ж таки в шахті збирати. І, до речі, можна зараз піти в шахту і набрати паутини, я все сказав, ура.
Та наш там багато овець, беремо дві вівці та й розмножаємо їх, та й все.
Так треба паутину для цього добути.
Чуєш, ти не тільки що зрозуміла все, що я сказав?
Що?
Ти тільки що зрозуміла все, що я сказав?
Ну, то вроді, а що? <laughs> Щось типа того.
Ну.
В цьому не менше феноменально. Не, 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 не.
Ну, гаразд.
Не надо ля-ля.
Ну, гаразд, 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 гаразд. О, до речі, в мене є ендерперлини.
Я послухала якусь там була останню серію того ложки, то це взагалі він так говорить, як, знаєш, ця Тіна Канделакі. Я не знаю, хто його дивиться, чесне слово.
<laughs> Ти що, типу, чуєш, ти що, типу, порівнювала мене з тим маленьким цим, як його там?
Едіка. <laughs> Ладно.
Ну, гаразд, я його ні разу не пробував дивитися, але гаразд.
Тобі і перед тобою серйозне рішення. Тьфу, рішення. Мочимо свиню?
Ні, ну, я потім знайду сідло і буду на ній кататися.
Ти... Ні. А, добре, добре.
<laughs> Так, чекай.
Як ти його... О, слухай, я хочу на рибалку. Зроби мені вудочку, будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Ні.
А.
<laughs> Гаразд, любий каприз за ваш цей гроші.
<laughs> За ваші деньги. А, гроші.
Ну, там трішки.
Так.
<laughs> Я. Ну, гаразд, коротше, ти біля вівці десь?
Га?
Ти біля вівці?
Ой, що?
Ти біля вівці, кажу.
Ні, я пішла вертатися до вівці.
Я зробив два повідка. Швидко, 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 швидко.
Я вже вертаюся, добре. Ти не рухайся, поки що, я вертаюся. Або ні, поки що порухайся, а я потім тебе телепортую.
Ну. Гаразд, я вже як типу тебе бачу. <laughs> Обернись.
Ти мене бачиш?
Обернись. Ить, ить, ить.
Ау, привіт.
<laughs> Ну, словом, чекай, отак.
<laughs>
Ить.
Іди в тому напрямку, коротше, он там вони.
На, тримай, ти хотіла їх вести, тримай.
А в принципі, дай мені поводочок один. О, ти хоч...
Ти можеш
Я не можу?
декілька зразу прищепити їх.
Так?
Так.
Я цього не знала. О, вона знов напаслася.
<laughs> Напаслося.
Треба...
Цікаво, цікаво.
Ну, вони як з'їдять траву.
Я зрозумів, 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 зрозумів. Так, почекай, а, так.
То не можна декілька зараз? А ні, можна, можна. Ой, класно, пішли.
<laughs> Добре, класно, пішли, гаразд.
А то тільки двох? Можна?
Можна скільки завгодно, хоч там 1000 їх буде, не повідків знайти. Хоча я насчет цього я не впевнений, але вроді так можна.
Ага. Ага, ага. То класно.
Так, глянемо, що там у нас по часі. Ну, гаразд, там ще хвилин 5 познімаємо.
Так.
Зроблю, як то кажуть, ще одне добре діло. Господи, мою.
Блін, так класно, як гламурна чіка з двома овцями.
<laughs> Це типу, ти йдеш і збоку твої.
<laughs> Ти мене бачив збоку.
Чуєш, це типу йдеш ти і збоку, типу, дві твоїх подружки, га?
Ти такий...
Ти їх, типу, овцями називаєш, так?
Чуєш?
<laughs> Чекай.
Мене
Ну, гаразд, це був не смішний жарт.
Ні, це був смішний жарт, але не в тему, бо в мене хороші подруги. Так.
Ну, гаразд, я просто рівняв їх по своїх цих.
Параметр.
Ну, у мене барани, скоріше. <laughs>
Ні, я не сказала барана, я сказала параметрах.
А, мені вчилося, що мої друзі цього, мої всі друзі барани. <clears throat>
Хіба б я посміла тебе образити, що ти, що ти, що ти?
Ну, це не образа, тому що вони справді барани, тому що вони півдня тупили, як включити відеокамеру.
Ну, що ми їх
<laughs>
Ну, це по-іншому називається. Чуєш, ми їх будемо тримати, щоб не скучно?
Не знаю, заведи їх кудись там, не знаю, кудись.
Давай.
До речі, я забув сказати, на нашій все ж таки тій фермі, що ти робила, немає привату.
О.
Там стоїть глобал, типа. Наскільки я бачу.
Угу.
Ну, я тобі готую подарунок, <clears throat> оскільки ти насправді така. <laughs> Те, що ти дуже давно мріяла, і про те, що ти дуже давно хотіла. Вгадай що?
Угу.
Вгадай що?
Вудочка, вудочка.
Ні.
Ні?
Ні.
Блін, як же я не вгадала.
<laughs> Мені цікаво, все ж таки, як це можливо взагалі, а?
Навіть не знаю.
Ух, ніфіга собі!
Як?
Ні-ні-ні, я цей подарок тобі не віддам, напевно.
<laughs> Ти чо, моє?
<laughs> Ой, чекай, щось я привик на цих серверах всяких грати, у мене там по 10 хомів стоїть.
Ні, почекай, почекай. Угу. Заход, заход.
Так, ну, тримай, коротше. Хоч мені і жалко її віддавати, але бери.
Я вгадала. Ти зачарив мені вудочку, боже, як це мило. А я знаю, чи там цокав, ти ендерменів вбивав.
Я так, але я не зрозумів прикол. А чому в нас в хаті дві вівці?
Не бий їх.
<laughs>
Ти чо?
Я зараз меч дістану, який я теж тобі зачарував, тільки на нижній уровень, на цей 10-20 уровень я забув.
Хто ламає нам блок?
Я. А, ні, це баг, це баг, це баг, це баг.
Ти оцей?
У мене теж таке було раз, я, коротше, риюсь в шахті, риюсь, риюсь, дивлюся, перед мною починає блок ламатися.
Це ба?
Я думаю, what? What?
Чи та?
Ну так. Ай, гаразд.
Ого, ого, яка крута! О боже, дякую.
Ну так тепер я чекаю на рибу, чуєш? Це взагалі-то чоловіча справа ловити цю рибку. Але оскільки я тобі її дав.
Це моє улюблене заняття в Майнкрафті. Не позбавляй мене єдиної радості.
Ну так я тобі твою вудочку зробив, щоб ти. Ой, чекай, мене ж.
Чекай, зараз. Я беру вудочку.
Так тепер давай, я чекаю на рибу, давай. Я так думаю, стаки два жареної рибки, як то кажуть, <laughs> будуть до речі.
Чекай. Ага. Три. Так, я наварю їж.
Господи. Я не купив собі мишку і зараз до неї привикаю нову. Не, <laughs> вона настільки незручна, це капець.
Ага.
Ну як незручна? Зручна, але до неї просто треба привикнути.
Не.
Так, чуєш, а наші овці не зможуть розмножатися, типу, рости.
А, я знаю.
У них трави немає, нам треба silk touch походу.
У мене є трав'яні блоки. Я посік. Так безпалівно так собі їх пронесу, добре? <laughs> Такі
Звідки в тебе трав'яні блоки, а ну колися?
з цієї з роздачі, я ж тобі розказувала.
А, ну, щось я в скрині нічого роздачі не бачу.
Де? В якій скрині? А, з цієї?
Ось цій. Ну ага.
Та звісно, що я сюди не принесла. Я собі в дім принесла, ми ж тут в чесному все має бути.
Ах ти, ах ти! Чуєте, в неї є дім цей.
Не надо. Я лишаю свій меч тут, ти його не забирай. Я просто... Я знаю, що мене зараз, коротше, загріферять. Ладно.
То, що, шта?
Добре, я... Щита?
Шта? Гаразд, я думаю, на цьому можна і закінчити. Так нічого нормального не зробили, але гаразд. Захищай мене, в мене меча немає.
Тебе немає меча? У мене теж немає меча.
Ззаді зомбі, ззаді зомбі, рятуйся, я тебе спасу, я тебе спасу.
А, моя вудочка. Вудочка, вудочка. А я спасаю вудочку.
<laughs> Я тебе спасу.
Куди в дім, кого там спасати?
Ай, лучник, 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 тихо, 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 все, спасай мене.
Заходь, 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 заходь.
Та закрий двері.
О, Боже.
Все, все, все. Гаразд, коротше, такі позитивні.
Все, за один це жесть, це так крута штука.
Це що, це хто? Ти хто? Ти хто від мене кликав, чуваче? А ну віддай мені свої штани. <laughs> А ну, знімай свої.
Нема нічого. А, ні, є штани. Як ти вгадав?
Ну, я ж покажу, що я ж цей, як його, екстрасенс. От.
Угу.
<laughs> Гаразд, давай так, ставай сюди. Будинок краще. <laughs> І давай так, на фоні наших нових
Подружок.
мешканців. <laughs> Ну, одним словом.
Це мої подружки, я назву їх Таня і Діана.
<laughs> Я ж казав, тебе є веселі подруги.
Здорово.
<laughs> Гаразд, коротше, з вами були Blackhawk_UA і ось її нік, прочитайте і скажіть, як це правильно читається. Здається, Пантера. Чи Пантер?
Ну, ні, ну, якщо так, то Пантера, але так, то Пансер GD, якось так.
Пансер GD, окей. Гаразд, з вами були, коротше, Blackhawk і Пансер GD. Якщо вам сподобається даний формат відео, як я виживаю на PlayCraft, то там поставте якісь там лайки, не знаю. Ну це не обов'язково. Напишіть там коментарі, там щось, там щось, там щось. <laughs> Гаразд, до нас вже йдуть нові клієнти, зараз ми будемо від них відбиватися. Бувайте, друзі!
Бувайте.